Вітаю всіх на каналі Шаховий код. 381 задача. Її створив французький шаховий композитор Марсель Ламар. Хід білих, знайдіть виграш. По матеріалу виграють білі, в них є тура. В чорних є прохідні пішаки, особливо небезпечний пішак є один хід до ферзя. Що робити білим? Наприклад, можна побити пішака, безкоштовний пішак, давайте його поб'ємо. Це неправильний хід, тому що чорні грають король F1. Чорні загрожують провести ферзя. Чорний слон дуже вдало розташований, обмежує білі фігури, і чорні проведуть ферзя. Що робити білим? Ну, ще є шах, король відступив, далі буде ферзь. Найкращий тут практичний шанс – це зіграти тура G4. Чорні провели ферзя шахом, король F3. Тепер чорним шах, подвійний удар, король F1 і побили слона. Чорні б'ють коня. Ферзь проти тури, звичайно, тут виграють чорні, але в практичній грі може бути і нічия. Повернемося на початок. Правильний перший хід кінь b3. Обмежили чорного короля і загроза тура А1. Білі виграють. Що робити чорним? Наприклад, король d1, щоб король міг втікти. Тоді просто тура А1, король c2 і побили одного пішака шахом, ще й вилка. Король захищає пішака, точний хід кінь F3. Все, білі фігури зупинили пішака, далі білі виграють. Розглянемо інший варіант. Наприклад, чорні грають король F1. Чорні сподіваються на хід тура А1, неправильний хід, і чорні закриються пішаком, провели ферзя. Стається розмін, побили пішака, кінь проти слона, буде, звичайно, нічия. Тут є кращий хід. Білі грають кінь d2. Король Е1, кінь F3. Кінь зупиняє пішака. Король змушений ходити на d1, білі б'ють пішака шахом. Король c2. Хороший хід король f2. Далі білі поб'ють іншого чорного пішака, і білі тут виграють. Повернемось до головного варіанту. Чорні грають слон c2. Слон атакує дві білі фігури. Хід білих, подумайте. Розглянемо спочатку неправильний хід тура b4. Захистили коня. Чорні просто його б'ють. А білим не можна бити слона, тому що хід король d2. І тут два пішаки, вони сильніші за туру. Наприклад, зупинили одного пішака, чорні провели ферзя, стається розмін. І це виграшний пішаковий ендшпіль в чорних.
Тут є кращий хід за білих. Слона бити не можна, необхідно побити пішака. Ось тепер тура проти слона і пішака – це нічийна позиція. Або з самого початку тут можна було побити тура d4, слон b3 і нічийна позиція. Правильний хід – це тура а1. Шах. Чорні закриваються, слон d1. Хід білих, подумайте. Давайте знову поб'ємо безкоштовного пішака, кінь d4. Тоді чорні грають король f1 і чорні хочуть провести ферзя. Кінь c2, зупиняємо пішака. Провели ферзя, стається розмін. І такий ендшпіль тура проти слона при правильній грі чорні тут не програють. Якби білий король був розташований на Е3, то білі би виграли. А так, це нічийна позиція. Повернемось до головного варіанту. Правильний хід король G2. Обмежили чорного короля. В чорних залишилось дуже мало ходів. Короля немає ходів, слон зв'язаний, залишився тільки пішак D. Чорні мають грати D3. Далі в білих два виграшні ходи. Можна зіграти тура B1, але виграш тут довгий. Значно швидше виграє хід тура C1. Чорних тут немає ходів, єдиний хід D2. Хід білих, подумайте. І тепер в білих дуже елегантний виграш, а точніше мат за два ходи. Хід кінь d4. Залишили туру під боєм. Чорні б'ють туру, проводять будь-яку фігуру і кінь f3 буде мат. Повернемося на початок, як це розв'язується. Необхідно зупинити чорних пішаків. Кінь b3, слон c2, тура а1, зв'язали слона і король g2. Чорних дуже мало ходів, тільки пішаком d грати. Хороший хід, щоб тут не було пату, тура має бути під боєм. І тепер маневр конем. Кінь d4 і кінь f3 буде мат. Якщо вам сподобалася ця задача, ставте лайк та пишіть коментарі. А найголовніше – це підтримуйте Збройні Сили України. Всім дякую за увагу. До нових зустрічей!